Книга пам'яті. Пам'яті. Прикол.
Ти бачиш, що вона робить?
Дає 10 вівнів. Що таке 10 вівнів?
Там пише вівнів?
Вівнів.
А, ну окей. Ну, догадайся, напевно.
Вівень. А, рівнів!
Угу.
<laughs> Типа помилка на рівнів.
Мабуть, я не знаю.
А.
Може, ти права, я просто прочитав з рівнів.
Бо я перше подумав вівень, що це якийсь ніби ріг, знаєш? Чийсь.
Ну, коротше, я поняв, тато, я розумію.
Ріг там кози або щось типу того.
Я просто не прочитав правильно.
На.
Цей вот.
А, чекай голову мені.
Щоб ти розумів, якщо ми виб'ємо таких, ну, 10, це виходить 100-й рівень.
Непогано. <laughs>
Якщо воно так працює. Там котик якийсь йшов. О, це лотик.
Котика це лотик.
Коцика ти лотик. Що ж, ось ми і підготувалися. <laughs> Котика, це лотик. Де ти є?
Наверху.
Ой, навіть нічого не зламав, кайф.
Красота. Просто. Оце краєвиди позаді. Ти що, ти що?